Сьогоднішні сітки поїдуть на Харківський напрямок, і велика частина піде до підрозділів Національної гвардії. Сьогодні все частіше росіяни запроваджують FPV-дрони на оптоволокні, і ребом не можна їх збити, а така сітка, вона дійсно є ефективним засобом для захисту.
За півроку нашої ініціативи вже було привезено більше 600 тонн, це десь 45 таких фур. Ми не зупиняємося, далі працюємо. Ідея в тому, що якщо зробити з сітки певний каркас, то дронам важко пробитися і нанести удари по нашим позиціям. Тому якщо правильно маскуватися цими сітками і робити декілька прошарків захисту, то в принципі це рятує і життя, і техніку.
Рибальські сітки теж бувають різні, і ми вже визначили, розібралися, що серед цих сіток є ті дуже міцні, які дрон не може розірвати. І от, власне, в цій частині сітка і спрацювала. Вона дійсно може зупинити FPV-дрон. Тобто він просто влітає в сітку і далі він просто заплутується в ній і не може виконати свою бойову місію проти наших захисників. Або вразити живу силу, не дай Боже, якогось бійця чи захисницю, або потрапити в якесь укріплення, в бліндаж.
Підрозділ, який я представляю, виконує бойові завдання на всіх гарячих напрямках. Це і Торецький, і Покровський, і Куп'янський. Здається, що це просто рибацька сітка, рибацький канат. На самом ділі вона дуже виручає, тому що FPV-дрони, незалежно від того, чи вони летять по радіоканалу, чи вони летять на оптиці, вони запутуються в неї і не долітають. Кацапи побачили нашу таку технологію і на Курському напрямку навіть цілі тунелі зробили для того, щоб захистити свою логістику. І воно, на жаль, але в них теж працює.
Зараз ми працюємо над тим, як якомога більше підрозділів забезпечити цими сітками, щоб вони могли зробити добрий захист для наших воїнів. Співпраця фондів дозволяє робити речі, які самотужки ти не зробиш. У нашій співпраці Течія забезпечує логістику, організацію доставки цих грузів. Батальйон «Волонтер» працює з підрозділами щодо потреби, яким саме, які потрібні сітки, тому що вони теж різні. Кіноспілка знаходить постачальників цих сіток, тому самотужки один фонд, він би просто щось не витягнув, або це було б значно з меншою швидкістю.
За цю ініціативу персонально хотів подякувати Олегу Кроту і фундації Течії, це благодійний фонд. Так само хотів подякувати кіноспілці Артему Колюбаєву, Роману Бочкалі і батальйону «Волонтер», тому що ці великі фонди допомагають системно працювати з антидроновим захистом в Україні. Велика повага і слава всім нашим військовим.
На сьогоднішній день ми дуже вдячні волонтерам за те, що вони нам допомагають боронити Україну і, незважаючи на складну ситуацію, залишаються разом з нами і продовжують цю боротьбу так, як вони можуть це робити.
Ці три фури, вони не останні, це я вам гарантую, ми рухаємось далі, йдемо вперед. І, як і обіцяли, ми забезпечимо усю лінію фронту антидроновою сіткою.